У далекій країні сонячних зайчиків, у маленькій затишній хатинці, під великим зеленим деревом жила собі маленька зернинка. Вона була дуже-дуже маленька, тверда та коричнева і на вигляд зовсім непомітна. Зернинка міцно спала у своїй твердій шкарлупці, і їй снилися теплі дощики та яскраве сонечко. Одного весняного ранку добра дівчинка Оленка знайшла цю зернинку. Вона дуже любила квіти і вирішила посадити зернинку в м'яку темну землю. Оленка зробила маленьку ямку і обережно поклала туди зернинку, наче в тепле ліжечко. Потім присипала її землею і полила теплою водичкою. Зернинка прокинулась від вологи. "Ой, як тут мокро", – подумала вона. Вода допомогла їй розм'якшити свою тверду шкарлупку. Зсередини зернинки почав пробиватися маленький білий корінчик. Він був дуже слабенький і боявся темряви, але він дуже хотів міцно вчепитися в землю, щоб отримати з неї поживні речовини та пити водичку. Через деякий час з іншого боку зернинки показався маленький зелений паросток. Він був такий крихітний і тендітний, але він дуже-дуже хотів побачити сонечко. Паросток почав повільно пробиватися крізь темну землю до світла. Це була нелегка робота, але він не здавався. І ось, нарешті, паросток визирнув на поверхню. "Яке яскраве сонечко!" – зрадів він. Тепле сонячне проміння зігріло його, а лагідний вітерець ніжно гойдав. З кожним днем паросток ставав все більшим і міцнішим. У нього з'явились маленькі зелені листочки, які тянулися до сонечка. Корінь під землею ріс і ставав все довшим і товщим, міцно тримаючи рослину в землі та даючи їй силу.
Оленка щодня приходила до своєї маленької рослинки, поливала її і раділа її зростанню. Вона бачила, як з маленького паростка виросла міцна стеблинка, на якій з часом з'явився маленький бутончик. Він був спочатку зелений і щільно закритий, але з кожним днем він ставав все більшим і яскравішим. І ось одного чудового ранку бутончик розкрився і перетворився на красиву запашну квітку. Її пелюстки були ніжні та барвисті, а аромат приваблював бджілок та метеликів. Так маленька непомітна зернинка завдяки воді, землі та сонечку перетворилася на чудову рослину, яка радувала всіх своєю красою. Ця історія показує, як із маленького початку може вирости щось велике і прекрасне, якщо про нього піклуватися.